Будемо купатися. А ти хочеш купатися? А ти хочеш, щоб я у вас прибрався? Звичайно, вони це хочуть. Вони всі: да, да, ми хочемо. Він теж хоче купатись, бачите на його лице.
Всім привіт! Ви на каналі Ахатини, і я буду у своїх равликів прибирати їхні какашки і їх буду мити, бо вони, як завжди, влізли в кальцій і всі грязні, да? Да? Да, водичку їм тепер йде він і пити. Ну, поки вони п'ють і їдять, я цього перекладу, бо він кушає. У меня вся морда в земле, он рылся. Вот таку яму вирвав. Зараз буду них прибирати. Я знайшов ніякого маленького пакетика, то буду збирати на цю кришку їхню. Потім я її помию. У мене тільки є. Пінцети десь потеряв вдома. Десь лежить, я не розумію, де. Зараз покладу. Отак поставлю телефон. Зараз буду прибиратися. Заберу миску з кальцем, щоб я звичайно не запачкав. Коротше, я взяв поганий мох з лісу, щось їм не сподобався. Напевно, що прокипятив, і він не пережив. То вроді кипятив його стільки треба. Десь тридцять минут його кипятив. Щось він, щось він погиб, я не знаю чого. Як завжди, все грязно тепер. О, проснувся цей маленький равлик. У мене ще такий маленький равлик, коли розказував, що з вулиці в мене такий маленький. То він взагалі в мене якийсь. То він завжди в мене активний був. А зараз якийсь він неактивний і, і сам по собі, як завжди. А от і дві ахатини стали наоборот, які щасливішим стали. Вот. Я їм вчора кальцій міняв. Можете подивитися відео минуле. Зараз я йому землю так везде зроблю. То та помилка, яка в мене була, що мені прийшлося міняти кокосовий субстрат, та що е, у мене я перелив його, він дуже мокрий був, болото було. Прийшлося у нього поміняти спустя пару днів. Вот, зараз покажу, як, як в них тут чисто. Вот як тут гарно. Отак. Все розрівняв. Тепер зараз іду. Викину. Я поки хочу поставити камеру. Блін, штатива нема. Ось такий такий для камери. Зараз. Тоді пішли зі мною. Зараз викидати мусор. Ага, ага. Зараз. А, блін, нет! Все наперекосяк. Що ж це? О, фу! Що таке? Щось цілий день в мене якийсь такий наперекосяк. Але потім приберу.
Ну що? Зараз іду. Вас буду купати. Зараз буду скупати. І, иди сюда. Ого. Не, я не хочу тебя. Что ты возмущаешься? Сюда покладу тебе. Тебе теж. Заховався. Зараз треба віднести першкоторайрому. Може, в мене ще один десь маленький.
Я зараз буду купатися. Покладемо поки цього от сюди, а тебе я зараз поставлю так. Камеру, о, блін, боюсь, щоб не впала. Щоб не було тих людей. Отак. Отака грязна. Подметаю. Боже, какой грязный. Ага, морда. Боже, весь умивальник у нього буде грязний. А що ти? Там. Такий же чистий. Ага, гаряча, гаряча, гаряча. Холодно треба. А. Ай. Ага, це було сюди равликом приємно було. Угу. Вот такий же буде чистий. А ти що тягнешся? Тоже хочеш купатися? Ти більш любить купатися, а цей такий. Тільки любить понирати в землю. У цього равлика ще є шрами тут, опять же. Якось він знову собі поламав панцир. Вот зараз покажу. Ну тут такі тріщинки. Ага, це що було? А, це він ножом йому на кожу, він щось сломало. Пам-пам-пам-пам-пам. Все, чистый. Кладу. Теперь тебя. Да, так тянулся, хочешь? Ага. О, боже, так кальций я приїв. Эх, блин. Заховайся. За тебе тут все грязно. Ой, ой, блин, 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 блин. Шибко, мам, шибко, шибко. И аккуратно. Ага, горячо. Що ти такий? Шибко, шибко, смываем, смываем. Всю грязь. Все, чистий. А, ні, тут ще. Ага, грязний який. Фу. Щас, тебе помиємо. Да, в тебе яйця є дуже капець. Хоч би хоча б то було сто, а не багато, так мені не треба так багато яєць. Вот такий. Ладно. Зараз, треба, зараз буду витирати, але акуратно.
Ага. Ага. Як завжди, вот такий. Гарнюня. Пам, пам. Ага. Що ти мене чіпаєш, каже. Ага, ага. Берем. Ага, ага. Иди-ка сюда. Тянучка. Буду потирати вас. Ага, уже. Тебя помыл, уже грязный. Що, помыл погано? А, не погано ж помыл тебе, чи що? Та ти вообще. Вот. Тебе аккуратно. Все. Есть чистые. Берем вас. Чистые такие большие. Ладошками на два. Равлика сажу. Ладошки. Несу вас. Ага. И кладу вас сюда. Все, вы дома. Можете купаться себе. Тут же набрал вам. А, обов'язково треба брызгать. Сейчас добрызгаю тут. Я все переїздимо треба брызгать. Да уж. Якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк. Всім до побачення. Пока-пока всім.